Всім привіт! Сьогодні дев'яте квітня і ми в Коломиї. Посівний сезон у розпалі, тому вирушаємо в фермерське господарство «Прометей», де саме зараз відбувається посів цибулі, де буде представлено більше двадцяти гібридів селекції бейо.
Ми сьогодні якраз в славнозвісному господарстві «Прометей». Разом з ними ми плануємо зробити отакий масштабний, масштабний проєкт. По дослідах цибулі буде більше двадцяти бейовських гібридів представлених різного сортотипу. І надіємося, це буде з користю як для компанії «Прометей» і також для всіх, хто займається сільськогосподарським бізнесом, в першу чергу вирощуванням цибулі.
Нашому господарству цього тижня виповниться двадцять п'ять років. І з дня заснування його покійним Петром Васильовичем Книшуком, заслуженим працівником сільського господарства, багато хто знає його як першого голову Матіївецької територіальної громади, до сьогоднішніх днів відбулося надзвичайно багато змін. Ми починали з двадцяти п'яти гектарів фермерської землі. Наше господарство не було би таким розвинутим, знаним, передовим, якщо би десь не підтримка тих компаній, з якими ми працюємо, з якими працюємо давно. Сьогодні ми з компанією «Бейо», з якою працюємо вже більше дванадцяти років. Хочеться сказати, що в даний час ми плануємо посіяти біля ста гектарів всіх овочів, п'ятдесят гектарів цибулі і п'ятдесят гектарів всіх решта овочів. Буряк, морква, капуста, томати, огірки, перець. Добавляється кавун, диня, ну там солодка кукурудза і е, спаржева фасоль. Я думаю, що цього, ну, достатньо для е, регіонального забезпечення овочами наших жителів. На сьогоднішній день глобальне потепління і ті екологічні зміни, які відбуваються в природі, дуже впливають і на виробництво, і на урожайність. Тому завдяки впровадженню поливної системи планується збільшити урожайність овочевих культур, а також покращити їхню якість. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в нас зрозуміло, що йшли кадрові зміни. В колектив вливався Молоді, прогресивні, перспективні люди. В даний час господаркою, керівництвом господарства, овочевого господарства, господарства рослинницького займається син Василь Петрович, який, маючи бачення, наукове бачення, бачення прогресивне, старається впровадити всі новинки агрономічні, всі новинки зоотехнічні в господарку. Також в колективі працює багато молоді, багато молодих хлопців і дівчат, які е, працюють і на полі, і на фермі, і е, на переробці.
Сьогодні дев'яте квітня. Починаємо сіяти цибулю на капельне зрошення. Минулого року ми використовували е, дощувальні системи консольного типу. Цього року побачили, що, напевно, що варто переходити на каплю, із-за того, що опадів не вистачає. На даний момент ми висіваємо сорт Сідона з густотою дев'ятсот тисяч на гектар, з укладанням двох стрічок каплі. В процесі побачимо, сподіваюся, що побачимо дружні сходи. Буде висіяно багато різних гібридів, також демо-лінійку. Я сподіваюся, що ми висіємо вчасно. Основну частину площ посіяли під дощування, вже закінчили посів. Відповідно, тепер перейшли на капельний.
Мушу сказати про переробний цех, м'ясопереробний цех, якому керує Богдан Петрович, другий син. І ця різновекторність дає можливість навіть і при великих, і тяжких, болючих мінусах все-таки утриматися на плаву. І це дуже актуально, і це дуже вчасно в сьогоднішній важкий час. Ну, господарство приймає, допомагає, надає активну участь в сьогоднішніх умовах, складних умовах війни. Це і овочами, скажімо, на Херсон ми відправляли овочі, і волонтерство, і допомога, адресна допомога воїнам, нашим воїнам, воїнам з нашої громади, з нашого, з наших сіл.
Це і допомога переселенцям, і допомога внутрішньо переміщеним особам. Особливо це було на початку війни.
Тож, слідкуйте за процесом, за технологічним процесом вирощування даної цибулі, даного проєкту, який ми започаткували. І сподіваємося, що він буде цікавий і успішний, а ми, а ми по мірі того, як буде вегетувати цибуля, будемо старатися вас інформувати всі технологічні моменти і процеси, і аспекти вирощування цибулі на даному полі.